На світовому валютному ринку американський долар впевнено дорожчав, найбільше подешевшили євро та австралійська валюта. Ринок металів суттєво знизився, найбільше втратили у ціні мідь та паладій. Ринок енергоносіїв також почав корекцію. Природній газ та нафта сорту Brent подешевшили більше ніж на два відсотки. Фондові ринки Європи продовжили зниження, найбільші втрати у російських індексів. Американський фондовий ринок завершив день обвалом. Падіння у три відсотки є чітким сигналом на продовження розпродажів і сьогодні. Український фондовий ринок також розгубив всі попередні досягнення. Індекс ю ікс знизився майже на три відсотки. Втрати індексу Пе Еф Те Ес склали один і вісімдесят сотих відсотка. Краще ринку торгувалися акції Єнакіївського метзаводу. Найбільших втрат серед ліквідних паперів зазнали акції «Західенерго».
Закрытие украинского рынка ниже тысячи четырёхсот семидесяти базисных пунктов по ю икс а, определило техническую фигуру а, медвежье поглощение, которое при определенных факторах э, будет иметь развитие в с- понижательной тенденции на ближайшее время. Ближайшая с- э, поддержка — это тысяча четыреста — тысяча триста пятьдесят.
Черговий негатив з країн Єврозони обвалив більшість фондових майданчиків світу. Відставка прем'єр-міністра Греції, проблеми Італії та Іспанії нагадують сніговий ком. І сьогодні інвестори лише гадають, яка країна буде наступною слабкою ланкою.
Якщо буде після цього Іспанія, це, звичайно, буде ще набагато гірше. Але, в принципі, якби на наступні декілька місяців весь фокус буде на Італії, цього буде абсолютно достатньо. Тобто для ринків, для того, щоб рухатися повністю в низхідному каналі.
Goldman Sachs або Morgan Stanley можуть повторити долю брокерського дому ем еф Global, який у жовтні став банкрутом. Таку сенсаційну заяву зробив фінансист Нуріель Рубіні. На думку нобелівського лауреата, який спрогнозував останню кризу, навіть декілька глобальних фінансових інститутів можуть розвалитись як карткові будинки. Уряд України починає системну боротьбу з рейдерством. Днями відбулось засідання міжвідомчої комісії під головуванням першого віце-прем'єра Андрія Клюєва. На розгляд були винесені конкретні приклади рейдерства, зокрема щодо компаній «Херсонські комбайни», «Укрспирт», «Чорноморське морське пароплавство». За результатами засідання було видані конкретні доручення, а всі міністерства повинні надати аналіз причин банкрутств підлеглих підприємств.
Это было действительно рабочее совещание, на котором рассматривались конкретные проблемные ситуации на тех или иных предприятиях Украины. Информации, поверьте, у нас э, и у наших коллег очень много. Главное, что существует такой орган, который может анализировать, э, обсуждать и принимать решения.
Серед подій сьогодні важливими будуть засідання Банку Британії та новини зі Сполучених Штатів. В Україні варто звернути увагу на збори акціонерів трьох підприємств. Докладніше про ці новини на сайті фандмаркет крапка ю а.